Показую свої пиріжки у розрізі, які получилися. О, зараз будемо, поналивали молочка і будемо смакувати. Я думаю, що повинні гарні получитися. О, красота яка! Для колюнів ріжу. О, ось так. Начиночки багато, красиво. Так, що, попробуємо? <laughs> Добре. Так, мішу, мішу тісто на пиріжки. Хай буде у нас до трійці за, з маком пиріжки. Рулетиками зроблю. От, бачите, замісила тісточко, хай підходить, ложу. О, і отака буде краса. З Богом. Відварила мак. десять хвилин варилось, десять хвилин стоялося і зараз буду збивати. Відварений відсідила водичку і додаю цукор, бачите, потрошечки. І буду блендерком збивати. Ще трошки цукру добавлю. Тут пів кілограма маку. Відварила, перебила уже, от, цукру десь стакан. І додаю пів літра повідла яблучного чи варення домашнє. О, і перемішую, і буде в мене така начиночка. Своя макова начиночка із маком. Це вже перевірена, вона виходить смачненька. От, і гарно намазується на пиріжок. Ось така краса у мене вийшла. Гляньте, яке гарне в мене тісто. І от макова начиночка до моїх макових пиріжечків. От, тісто в мене просте. Літр молока, стакан цукру, пачечка масла, олії грам п'ятдесят, далі солі щіпочка, пів пачечки дрожжів п'ятдесят грам, от, сольки і муки скільки вбере. В кінці підмішувала не маслом, а смальцем. Я чомусь дуже люблю смалець додавати в тісто. Воно мені тоді смачнішеньке, лучшеньке. От. Ну, то так, така вже, такі в мене вже експерименти з роками виробилися. Дивіться, а це макова начиночка. Ось така начиночка. Це ж я казала, що пів кілограма маку, пів літра вареничка яблучного домашнього, збила я його, і от така макова маска получилась, вона буде гарно розмазуватися. Бачите, ну довго збивала, довго збивала, маку багато, цукор додавала, довго збивала, тому що багатенько, мабуть, кращенько сухим його молоти. Ну, вже як зробила, так зробила, збився гарно, получилась гарна начиночка. От, і отаке тістечко. Приступаю до виготовлення пиріжків. Зараз буду виробляти пиріжечки. Тісто прямо казочка, макова начиночка і приступаю. Так, будемо виготовляти пиріжечки. О, тісто вже підійшло, пухкусь, ох, ох і краса. О, беру я на глаз, беру тісто, щоб рулетики виробляти. І будемо так. От. Будемо розкачувати зараз тісточко. Може, це трошечки маловато, додамо. О. І розкатуємо тісточко. І будемо ложити начиночку. Ой, файне таке вже ж тісточко получилося. Все таке гарнюсіньке. Начиночка гарнюсінька. Ну, я люблю так подхвалювати. Люблю, що вам сказати, бо люблю це діло робити з тістом і люблю хвалити. Не знаю, як ви, а я завжди оце отак. О, гляньте, яка краса. О, такі будуть рулетики, красунчики. О, з маком. Трійця ж іде, святко. І будемо ми будемо ложити чималенько макової начиночки, щоб були добрі пиріжечки, щоб смачненько. О, вийшло так. І будемо закручувати. Ох, ох, і гарно. Гляньте, як намазується гарнюсінько. А що ж? Свято. Свято наближається, свято наближається. І нам нічого не завадить. О, о, наложила красота. Завертаю. Отак я до себе, до себе. О. Виробила вже свої пиріжки, вже попідходили, бачите? От, тут трошечки порізала і буду мазати, і буду вставляти в духовочку. Хай випікаються оця краса. О! Отак помажемо і, і буде красивенько. Все тут усе. Вже свої пиріжечки вставила в духовочку, завиванці свої з маком, і нехай печуться. І буде красота. Я думаю, що будуть смачні. Чому вони мають бути не смачні, як все там гарно положено і правильно все зроблено. От, покажу результат. Уже годинку печуться мої пиріжки. Гляньте, завиванці з маком, так назвемо. Гляньте, які красиві. Зараз перевірю з пашечкою, чи вже готові.
Що тут показує? Клас! Ось показую, яка краса в мене вийшла. Чотири таких вели- величезних завиванці з маком. Ось тут різані з маком булочки, там теж завиванець. Будемо, будемо смакувати, будемо насолоджуватися цим смаком.